Мукбанг. Не преміум. сто шістдесят вісім гривень. <clears throat> Я замовив без моркви корейської, бо я не дуже хотів з нею. В фольге, ну, все правильно, як надо. Щоб зберегти теплоту. Да, тепленький. Соус тут потік. Виглядає так собі поки що. Подивимось, що тут всередині. Єбать, тут всередині. Сука, салат цей зварився, походу, від этого, від фалафеля гарячого. Він такий під... Бля, не знаю, чи там видно. Підварений видно, коротше. Ой, напхали. Поки. Булочка прикольна. Соус, соус відчув. І булочку. М. Ну, овочі важко спортити. М, гостренький тут ще якийсь соус. Да, салат зварився, тому хз. Фу. <clears throat> Соус гостренький.
М. Гірчиця, що там. Не люблю, коли настільки гостро, що не відчуваєш смак їжі. Тому фалафель я не зрозумів який. Щас я його так відламаю. Ну, не найкращий на мій смак. Хз. Я його смачніше. Ну, поки що цибульку я приберу. І тут щось багато напхали. Я трошки прибрав. Помідора тут воно. Помідора напхали ще. Ну, щас поки булочка, то десь дев'ять і шість з десяти. Фалафель, ну так. Чи фалафель, виправте в коментах. Ну, на шість. шість і п'ять з десяти. Так, нехай буде. <clears throat> Овочі на десять з десяти. Соус, блін, ну соус смачненький, але оця залишається гострота. І вона від, типа, заважає трохи, бо занадто. М. М, напевно, то якесь місце, можливо, соусно попалось, бо далі не так гостро. Покажу. А, салат оцінюю на один з десяти. Ну, це ж салат вроде, да. Якийсь. Блін, булочка смачна, реально. М. Чи піта? Це правильна піта, походу. В принципі, я міг би закінчити огляд. <clears throat> Але, як я сказав на початку, це мукбанг. М, пиво треба попити. Ну, бо я вже не дуже люблю щось їсти і пити пиво. Але от з такое під запивон якраз нормально.
Бо знаєте, коли там смачним чаєм запиваєш іменно їжу. Або этот, якийсь коктейль. Ну, це, знаєте, коли запиваєш. То треба щось таке. Кока-кола, як в Макдональдсі. Або якесь пиво за тридцять п'ять гривень. Ммм, ого, тут салат з'явився. Нерівномірно. Помідор закінчився. Не, може, це нормально вообще. Мені це, в принципі, не спортило ощущение. <clears throat> Але так, на заметку. Але салат я хз. Ммм. В принципі, саме цей фалафель мені став здаватися смачніше. Ну да. Я його, ну, їм більше розпробую саме на фал-, фалафель, фалафель. То сім з десяти десь. Ну, я йому шість п'ять, здається, сказав. Ну, шість п'ять сім. Ну, власне, так би я і оцінив цю страву. Десь така оцінка. Булочка рішає жорстко. І все соусець. Овочі, звісно, підіграють.
Блядь! Ну все, пиздец. Я капнув на цю скатерть. Ідіот. Все там пятно буде. Ну, вона, в принципі, старенька. Нову купити. Пиво. Ну, посереднє. Якесь солодковате, може. Я не, не дуже люблю, наверное. Коли безалкогольне солодковате. Солодкувате, бо це ж тоді вообще вже без алкоголю солодка вода. Алкоголь він все одно гірчинку вроді якусь продає. Капець, чисто фалафель тут в кінці залишився, короче. Соус витікав. Пока.